Всіх вітаю, з вами Марія, і вже традиція у нас така, дивимось важливі події тижня. Давайте побачимо, про що буде попереджати філіжаночка. Так. Ну, попередження є про прильоти, тож, я так розумію, що можна навіть, знаєте, просто от знати, що ми живемо в такий час, нам завжди треба бути уважними і все. Так, дивіться, починаємо все ж таки з особистого життя. Сім'я, родичі, близькі, друзі, ця вся сторона. Так мені посміхається тут чийсь або син, або брат, може чоловік чийсь. Така приємна, тепла така, знаєте, посмішка. І, знаєте, він як очікує чогось, він як сюрприз хоче зробити, і як очікує от певного якогось моменту. Я тут дуже не буду розповідати, бо приємний сюрприз, поганого тут не буде. Тож, хай буде сюрпризом. Дивіться, дорога для когось намальована. Зробити ту дорогу, вона не така, щоб дуже там запланована завчасно, але така, що, знаєте, вам хтось запропонує, що ти хочеш, давай, може, сходим чи з'їздим. І ви скажете, а чому би ні, поїхали чи пішли. Шлях такий, знаєте, приємний, світлий дуже, без перепон, без всіляких там перегород. І ось тут для когось ви дізнаєтесь про когось, з ким ви спілкуєтесь. Це може бути, наприклад, там з вашого якогось близького оточення людина. Це може бути не обов'язково, це не виглядає як обов'язково про когось з родини. Ні, це просто ви гарно знаєте людину і не один рік. Температура людину вкладе в ліжечку. Отаке показано для когось. І людині дуже треба звернути на своє серце, бо тут температура буде така, що вона буде погано на серце давити. Там треба буде потім лікувати серце після того, як вилікується людина. Тут може бути будь-що, застуда, якийсь вірус, але температура тут буде от саме такою, на яку б треба звернути увагу, не така, що там саме пройде.
Вона з наслідками буде. Так, і якщо дійсно, от знаєте, буває таке, що людина потім щось жаліється в розмові, то зверніть увагу людини, що якщо буде вам жалітись про серце, то так і скажіть, що слухай, давай-ка ти полікуй його. Так, чоловік якийсь, дуже багато роздумів у нього про жінку, про якусь владнану ситуацію. Ну, щось владнається або вже нібито владналося, але треба крапку поставити, ну, як до кінця довести. Наприклад, там, ну, щось зроблене, розмова була, але не було такого, що людина прийшла і забрала те, що зроблене. Це я так, знаєте, для вас просто моделюю приклад, щоб ви якось розуміли, як це може бути. Якось воно там у вас по-своєму буде. Так, що стосується перспектив, то на цьому тижні дуже гарно щось складне завершиться. І знаєте, для вас гарно завершиться, а от для тієї людини або людей, які ускладнювали, дуже погано буде завершуватись. Там щось побігають. Там якісь такі негаразди будуть значні. Так, по перспективах, ось тут ще з жінкою щось дійсно уважно будуть розглядати. Чоловік та жінка, двоє людей розглядають, але до цієї ситуації будуть додивлятись ще люди з близького оточення, ще чоловік та жінка, будуть роздивляти цього чоловіка. Щось їм буде цікаво, як він відноситься до цієї жінки. Ну, це, наприклад, батьки помітили, що їх син закохався, наприклад. І будуть дуже уважно якось придивлятись, бо він поки що нічого їм не афішує, нічого не розказує, а їм же ж вже цікаво. Ну, тут не виглядає якось погано ситуація, просто тут цікавість. Ну, свого часу він розкриє. Так, далі дивимось. Ось тут мені цікава ситуація. Якась вона така, знаєте, про гроші, про те, що Угу. Дивіться, тут ну ладно, тут насправді я багато нічого не скажу, я просто в загальних рисах скажу. Просто бачу, що когось за гроші купляють, щоб людина якусь диверсію робила. Це з тієї сторони когось купляють. Він десь там буде робити диверсію. Ну, видно, так треба. Для нас то непогано. І щось це вночі буде відтворюватись. Ну, я так розумію, в новинах все дізнаєтесь. Так, ось тут цікаво, жінка дуже така, знаєте, задоволена і така, що от просто як трошки аж підстрибує від задоволення. Телефонна розмова, з кимсь вона спілкується, і щось вона дізнається, як нарешті воно виглядає. Якийсь момент буде закритий. Виглядає таким чином, що десь там чи були вже сплачені гроші за якийсь документ, чи треба буде ще сплатити і буде завершена до кінця ситуація. Ну, це, як знаєте, якась ідея, яка була, яка буде мати продовження. Отак. Воно було щось вже зроблене і було очікування, а от цей тиждень він трошки змінює всю ситуацію. Так, якийсь чоловік з'явиться для когось з вас наприкінці більш тижня. Ну, з якимись своїми питаннями, але вони якісь, чи він не вміє їх правильно поставити, знаєте, якось перекручує. Чи він взагалі дійсно от не розуміє, про що питає. Бо тут жінка, ну, аж засмучується через такі питання, а йому дійсно цікаво, він дійсно хоче розібратись. І на що йому треба звернути увагу, жінка не дуже добре себе почуває. От на це йому треба звернути увагу, і питання треба про таке ставити. Ластівка чиясь летить, приємна якась новина буде про вирішення складної ситуації. Тут якісь домовляння між чоловіками. Угу.
Так, для когось ситуація, дивіться, будьте уважні, в сім'ї є жінка, яка дуже хоче розсварити між собою пару. І накручує таким чином, щоб чоловік нападав на жінку, щоб він був геть незадоволений всім, що вона робить. Знаєте, от щоб будь-яка ситуація от йому не подобалася, щоб він чіплявся, щоб він там якісь образи казав. От. Зараз. Аж занадто вона старається. У мене хочу подивитись уважніше. Так, тут саме оця інформація, ви аж знаєте, про кого йдеться мова. Тобто це не для всіх, це для тих, у кого це продовжується. Це не нова якась історія, а це вже щось, що робиться в сім'ї. І ви знаєте, хто винуватець цієї ситуації. Оце буде продовження. І от на початку тижня воно вже буде проявлене. Так, далі. Нове знайомство для когось з жінок, з чоловіків. Нове знайомство показане. Для когось домовляння про зустріч з чоловіком більш за все мені виглядає як на третє число. Так воно виглядає. Ну, тобто на цьому тижні будете домовлятись про третє число. Може бути перенесене або передомовитись. Ну, наприклад, початок розмови про третє число, а потім можете все ж таки переінакшити на п'яте. Отак виглядає. Це, ну, таке, що от як якісь такі важливі справи, важлива розмова між людьми. Так, і вибачте, повернусь трошки до тієї ситуації, де розсварюють чоловіка та дружину, чи, може, це там брат з сестрою, ну, от розсварюють в сім'ї людей. То тут треба звернути увагу на 16 число, воно там таким питанням буде той день означений. І тут треба взагалі-то, от ви так думаєте, що тут вже треба допомога, щоб завершити цю всю ситуацію. Ну, то якщо ви знаєте, від кого вам треба та допомога, то вже звертайтесь до людини, бо тут не треба затягувати, тут людина так старається, що людину вже треба зупинити.
Там ви вже самі знаєте, як вам то робити, бо тут якось воно розсипане вже круг вас, та допомога, вона тут неодноразово показана, хтось буде з вами, ну, в домовленості, там, як воно у вас буде. Далі дивлюсь. Робота соціум, що тут буде важливо? Трошки буде тут щаслива жінка. Чим саме? Бо не зможе її дістати якийсь чоловік, а йому від неї щось дуже треба. Ну, але дивіться, тут просто не зможе дістати в один день, а в інший він все одно прийде. Багато такого буде, що, знаєте, от швидко треба буде робити якусь роботу. Швидко, вона невелика. Вона прийде, знаєте, от ой, як добре я тебе на місці застав чи застала. Так, показане, більш за все показане 27 число. Тут комусь, може, треба буде навіть вийти на роботу у вихідний день. Може бути і так. З чоловіком це якось пов'язано. Може, це чоловіку, наприклад, треба буде вийти на роботу. Так, далі дивимось. Все ж таки, от мені і тут показують, це, як, знаєте, дізнаєтесь про когось з вашої роботи, що людина не здужує, що не прийде на роботу, бо погано почуває себе. Якось ви так, ну, збентежено трошки в колективі це обговорюєте. Так, ну розмов багато, на них я не дуже буду там зупинятись, це ж тиждень, ну, уявляєте, скільки там у вас буде розмов. Хочу сказати, що до якоїсь справи вам треба буде як повернутись, бо не завершена була та справа, або переінакшити її треба буде. Тобто, наприклад, робили одним чином, потім з'являться якісь нові подробиці, і вам треба буде переробити. Воно то клопіт, але ж, ну, не так, щоб ви не здужали ту ситуацію. Зробите і крапку поставите. Так, далі. Ось тут для когось ви просто номер один будете на цьому тижні. Щось ви таке підкажете людині. Так важливо це буде людині. І так, ну, людина буде вдячна вам. От через цю ситуацію будете номер один, бо дійсно людина в той бік навіть не дивилась. А ви просто от, ну, Підказку дасте. Потім для когось показана мені жінка, яскрава така, знаєте, от очі такі яскраві, ну, взагалі яскрава. І показаний чоловік за її спиною, який дуже засмучений. От вона на нього не звертає увагу. Він нічого такого і не робить, щоб дуже там звертала увагу. А йому дуже хочеться. Він якось так, знаєте, намагається якось вам в очі потрапляти. Дуже якась така сила від вас іде. От просто людина навіть, ну, не знає, як на то реагувати. Так, дуже балакучого чоловіка мені показують, дуже ви втомлюєтесь від балаканини того чоловіка, і він весь час до вас повертається з якоюсь роботою. Щось йому весь час від вас треба. І кожного разу ви думаєте, Боже, знов. Тут трошки наївна така людина показана. Ви як дитина внутрішньо. Ви так якось, знаєте, от люди навіть можуть дивуватись, що ви досі ну, багато на що дивуєтесь, що ви досі зберігаєте отакий свій чистий внутрішній світ. Ну, чимсь вас знов будуть дивувати на цьому тижні і навіть посміхатись з вас, що ви, що ну як ти можеш таке не знати, як ти можеш таке от не відчувати, що тут таке, я не можу зрозуміти. Тут якась ситуація, яка, знаєте, вона не вперше для вас, і ви, ну, наприклад, якщо там трошки там глузують в якійсь ситуації, то ви купляєтесь кожного разу на ті глузування. От так воно для когось виглядає. Ну, там плюс-мінус. Так. Ну, хтось гостей чекайте. Якісь люди тут до вас будуть в гості йти. Всі дуже усміхаються, всі дуже щасливі. Ну, тут зрозуміло. Для когось це, як знаєте, от прийдуть чи не прийдуть. Ну, потім будуть уточнення. Я бачу вас з телефонною трубкою в руках, тож будуть уточнення. Ви з кимось розмовляєте і ви будете знати, прийдуть чи не прийдуть.
Так, чи 15 година, чи 15 днів, і буде якесь дуже-дуже прояснення. От якась ситуація буде, ну, взагалі там навіть плямки не залишиться, буде все зрозуміло. А от чого воно стосується, поки що в тумані. Але кажуть, чекай, вже скоро. Ну, добре. Для когось це. Так. У когось просування у стосунках показане. Якась ідея чоловіка спрацює. Якось відгукнеться жінка на цю ідею, і це буде просуванням в стосунках. Дуже якось підтримку будете надавати людині. Тут жінка з питанням, ну от якось, знаєте, от щось їй дійсно незрозуміло. І ви зголошуєтесь якось допомогти в цій ситуації. Але у неї там не одне питання, тож будьте готові, що людина вас буде знов і знов про щось просити. Так. 28 числа щось між людьми таке, знаєте, от як, наприклад, ну тут два покоління, тут може бути дитина з кимсь з батьків, або, наприклад, онучка чи онук з кимсь там, з бабусею, з дідусем. Якась ситуація відтвориться, що старша людина образиться на молодшу людину і буде дуже чекати вибачень. От щоб хтось просто з вас зрозумів, що якщо щось там стається, я не бачу такого, щоб, ну, молодша людина швидко йшла з вибаченнями. Здається, хлопець все ж таки. І тут не перша така ситуація. Якщо ви дійсно от просто ходите, чекаєте, то тут треба так і казати: слухай, ти себе так поводиш, що за такі речі треба вибачатись. Тут кажіть прямим текстом, бо не дочекаєтесь, довго будете чекати, він не розуміє.
Так, ну і на цьому я закриваю філіжаночку. Страхи, ой, божечки. Ну, я зайця бачу, хтось, чоловік якийсь тримає зайця в руках, а може то кроль великий, не знаю. Як його трясе, як він боїться. І тут жінка поспішає. Це, як, знаєте, тварину десь підібрали. Ну, десь щось там не гаразд з тією твариною. І чиєсь побачення я бачу, вони будуть, вони якісь дуже довго очікувані. Хай вони відтворяться. Але це не буде зненацька, от сюрпризом це не буде, це по домовленості буде. Все, на цьому закриваю. Всім дякую, всім гарного тижня, гарних подій, гарного настрою, людей поряд з вами. Хай все, що ви плануєте, хай у вас обов'язково все виходить. І хай навіть те, що буде для вас зненацька, буде тільки приємним. Бережіть себе, будьте здорові, будьте щасливі і побачимось з вами в нових відео. Всім пока!